Организация более сильная. У нас очень красивая девушка, и постановка э, организация, э, все это на профессиональном уровне. Э, у нас всегда и советы дают, и подскажут. Поэтому э, я была на репетиции, я смотрела. Э, наша Марьяна, конечно, очень выделялась и походу Тому я одразу розуміла, що вона займає какого-то міста обіцяте. І на моє удивление, не тільки одно, а два тітули. Отак і ще У цьому гуртожитку в спальному районі Києва живуть талановиті артисти з вадами слуху. Усі отримали місця тут за роботу в театрі чи на телебаченні. Мар'яна одна з акторок «Трупи глухих Райдуга. Заради сцени переїхала до столиці, коли їй було 15. Вивчилася на акробатку, нині має дві головні ролі і живе в одній кімнаті з двома дівчатами. Тобі знімати твою квартиру, це дуже дорого, а зарплата у нас маленька, так що раз вийти, то вийти вдасть на замок. Ну, це, в принципі, мене устраивает. Гек хорошо, гек какие-то ка могут помочь друг другу. Гек не так.